Добрий день.
Добрий день.
Що вам ковбаси дати?
Да, оце це.
Австрійську давати?
Дрогобицьку. Одну середину.
Це дев'яносто вісім гривень.
І ось ще.
І оці теж, да? Ще щось?
Та ні, все, мабуть.
Картка готівка у вас.
У мене є все. Ну, крутити я не буду.
А, ви по сарафанному радіо прийшли?
Конечно. А що ж ви думаєте?
А, все, що ж ви мовчите? Добре, дивіться.
Що ж ви думаєте?
Ось моє колесо, можете покрутити, можливо, заберете продукти безкоштовно.
Що Бог дасть?
Оксана, ну що, нехай прибуде з вами вдача.
Мінус чи що?
Це скарб, тисяча гривень у вас.
Тисяча скільки? Ой, Боже мій.
Дивіться, можете взяти продуктів ще на п'ятсот шістдесят одну гривню.
Буду вибирати, конечно, що ж делать.
А можете не брати, якщо хочете.
Ну, действительно.
Можете...
А давай оце от, два давай.
Два. двісті двадцять сім ще є у вас є.
Ще...
Залишаєте чи будете брати?
Да ні, я візьму.
Дві... <laughs> Ха-ха, ну добре.
А давай оце таких, що мені дідів мороз.
сто сорок сім я вам винен, сто сорок п'ять ковбаса коштує. Ну, дві гривні пробачите мені, добре?
Дай ради Бога ж.
Чи дати вам щось на двушку?
Дай покой.
Добре.
Я торговий работник всю жизнь була.